Нам все життя товкли, що справжнє багатство – це гроші. Але хіба можна купити ще один ранок із близькою людиною? Чи купити спокій у душі? Або хоча б тишу, коли вона так потрібна, особливо в ці часи? Цікаву думку пише американський підприємець у книзі «5 видів багатства». Гроші – це лише один із 5 типів, і найбільш недооцінений із них саме час, стверджує Сел Блум. Тому що час – це валюта, якою ми платимо щодня. Коли ми кажемо так чомусь одному, ми, звичайно ж, кажемо ні чомусь іншому. І дуже часто найціннішому. Окрім фінансів, є ще соціальні зв'язки. Це справжнє плече поруч. Ментальне багатство – це твої ідеї, креатив, бачення. Продуктивність – це інструменти і навички, які дійсно допомагають у твоєму житті. І, звісно ж, час, бо саме з нього все починається. Ідея номер 1. У тебе вже є час. Подивімось правді в очі, в кожного з нас є 24 години на добу. І ми їх уже якось проводимо, тобто ти вже витрачаєш свій час. Питання не в тому, чи в тебе є час, а питання, на що саме ти його витрачаєш. Наприклад, прокручуєш стрічку інсти, переглядаєш товари в онлайн-магазині або в'янеш на дивані, бо ж перепочити треба. Чи це погано? Просто чесно визнай, куди губиться твій час просто зараз. У мене й класна табличка обліку справ на тиждень. Що з нею робити далі? По-перше, заповни її чесно, своїми реальними цифрами, а не бажаними. Потім виділи час, який з'їдається. Це телефон, серіал, інстаграм. І останнє, сформуй реалістичну картину свого графіку, замість того, щоб жити у вічному «мені бракує часу». І тут для мене з'являється наступне відкриття, яке змінить нашу гру. Ідея номер 2. Час не зникає. Ми його просто витрачаємо не на те. Один із моїх улюблених прикладів – це коли люди кажуть «у мене немає часу на читання», але вони водночас дивляться Netflix, скролять TikTok чи байдикують. Час є. Просто ти обрав використати його на щось інше. Та чи це окей? Вирішувати, звичайно, тобі. Можливо, прозвучить радикально, але час крадуть. Телефон, як злодій, він не запитує, чи можна трошки твого часу. Він просто забирає його. Уяви, тебе пограбували. Яка буде твоя реакція? Злість, ти підеш в поліцію, обурений напишеш заяву, щоб, звичайно, повернути викрадене. А що на рахунок часу? Чому ми так легко прощаємося із ним? Базікання з малознайомими колегами про поганих депутатів або ж про підвищення цін на гречку. Уяви, кожен день по півгодинки, всього-навсього, здавалося б. Але ми не жертви обставин. Насправді ми розставляємо свої пріоритети, і саме в цьому криється сила. Час – це як одна й та сама трьохлітрова банка. Завжди і у всіх однакова. Ще кілька місяців тому я була переконана, що в мене немає часу ні на що для душі. Я працюю повний день у маркетингу, увечері приходжу додому, готую вечерю, трохи залипаю в рілсах, щоб перезавантажити мозок. А потім уже і ніч, і я падаю просто спати. Я часто казала собі, от би хоч трошки часу на себе. Я ж колись писала вірші, це ж було частиною мене. Але не виходить, ну бо ж немає часу, правда.
А потім я сіла, обмислила і чесно заповнила табличку. Куди йде мій тиждень? Не щоб себе сварити, а просто дізнатись правду. Виявилося, що серіали вечорами десь 12 годин на тиждень, Інстаграм ще 3-4 години, а вранці я ще по 30-40 хвилин просто сиджу з телефоном, ніби збираюся з духом. І тут мене просто переклинуло, бо виявилось, час є, просто я його витрачаю зовсім не туди. Ніби обідаю кожен день чипсами, а потім скаржусь, що голодна та ще й болить живіт. Я вирішила почати з малого, не змінювати все, просто перед сном 10 хвилин без телефону, лише я і блокнот. Писала, що в голову прийде, спершу було незвично, щось по типу «небо синє, ложка в супі, то не й гине». Але потім ніби відкрився якийсь потік. Через 2 тижні в мене вже було кілька нових текстів. Через місяць я навіть створила телеграм-канал. І чесно, навіть не в підписниках справа, а в тому, що я знову відчула себе собою. У мене не з'явилося більше часу. Я просто почала витрачати те, що вже є, на щось, що мене надихає. Наступна третя ідея. Якщо тобі бракує часу, значить це не твої справжні пріоритети. Уяви людину, яка каже «Я хочу бігати щоранку, але не встигаю». А потім ця ж людина залипає в телефоні до першої ночі. Проблема не в часі, проблема дійсно в пріоритетах. Якщо щось по-справжньому важливе, ми захочемо та знайдемо спосіб, аби це зробити. А якщо ні, знайдемо виправдання. Можливо, звучить якось пафосно, але так і є. Це як у тих відео. Хлопець каже дівчині, якщо зберешся за 20 хвилин, поїдемо на відпочинок. Звідки ця суперсила, яку вона щойно отримала? Все просто, пріоритети. Зав'язати шнурки та розчесатися можна вже і в машині. Ідея номер 4. Наше життя – це не що інше, як спосіб використання нашого часу. Пам'ятаєте про 5 видів багатства, про які ми говорили на початку? Так ось, якщо взяти глибше, то час – це не зовсім ресурс. Це і є твоє життя. Ми народжуємося, вчимося, працюємо, їмо, прибираємо і спимо. Ти буквально обмінюєш свій час на все, що ти робиш. Ти проживаєш його. Уяви, твій день – це обмежений гаманець, і кожна хвилина – це монета. Питання, на що ти витрачаєш ці монети? Чи отримуєш справжнє задоволення? І головне, чи ти усвідомлюєш цей обмін? Насправді, я кожен день задаю собі ці питання. Чи розумію я, як пройшов мій день сьогодні, а що я робила вчора та минулого тижня? Якщо ця тема спонукає тебе мислити, підписуйся на наш канал. На жаль, я іноді засмучуюсь від проведеного часу, тому що справді не встигла озирнутися, а вже знову мій день народження. Але я знаходжу втіху та надію, коли читаю цей уривок з Біблії. Тривалість нашого життя – 70 років, якщо ж вистачить сили, то 80 років. І переважно вони складаються з важкої праці й метушні. Оскільки роки швидко минають і ми відлітаємо, навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце. І це звучить як моє особисте прохання до Бога. Навчи мене рахувати дні та мати мудре серце, щоб правильно розпоряджатися днями.
Тож ось що я зрозуміла. Інстаграм обожнює відео, як має виглядати ідеальний ранок або що ти маєш встигнути до 30. Але ось правда, немає єдиного способу прожити життя правильно. Твоє ідеальне не моє, а моє не твоє. Чому? Банально тому, що моє серце б'ється 70 ударів на хвилину, а в когось 100. Швидкість, біоритми, а також виховання та звички, які притаманні мені, не завжди підійдуть тобі. Ідея не в тому, щоб усе встигати, як у блогерів, а щоб свідомо вибирати, чому ти кажеш так. Тож живи життя, як подобається тобі, а не як диктує Інстаграм. Ідея п'ята. Важливі справи не потребують багато часу. Ще один міф чи блок, як кажуть психологи, це займе занадто багато часу, тому я її не починаю. Але насправді дуже часто 10 хвилин на день вже змінюють гру. 10 хвилин писати, 10 хвилин співати, 10 хвилин молитися, тренуватися чи читати. Саме з малих кроків і починаються великі зміни. І навпаки, чекати ідеального часу – це чудовий спосіб нічого не робити. Та врешті-решт, як ми зрозуміємо, що нам подобається, якщо навіть не будемо приділяти цьому найменшу увагу? Отже, пам'ятай, в тебе є час, просто ти його вже на щось витрачаєш. Придивись, які вибори ти робиш щодня, і постав собі три прості запитання. На що я витрачаю свій час зараз? Чи справді це мої пріоритети? І на що б я хотіла витрачати більше часу? Тому що твоє життя – це і є твій час, і тільки ти вирішуєш, як його прожити.